Вітаю вас, друзі! Почну одразу з хорошого. На російських болотах посилено палають від усвідомлення того, що у разі їхнього наступу на Україну українці чинитимуть супротив.
Люди готовы рвать русских на части голыми руками. Украинский генерал говорит, что его войска нанесут тяжелые потери любым захватчикам.
Учора ж Велика Британія виступила із офіційною заявою про те, що у разі успішного наступу російських окупантів на Україну російська влада планує поставити очільником окупаційної адміністрації в Україні Євгенія Мураєва, проросійського колаборанта. І увага! Євгеній Мураєв точно не російський агент. Стовідсотково він не є агентом Кремля. А якщо ви у це не вірите, то російська пропаганда спробує вас у цьому переконати.
О таких политических перспективах сам Мураев даже не догадывался. И это вполне объяснимо.
Із офіційною заявою про те, що Мураєв не російський агент, виступила навіть представниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації Захарова.
Распространенная МИД Британии дезинформация – еще одно свидетельство того, что именно страны НАТО во главе с англосаксами занимаются эскалацией напряженности вокруг Украины.
Ну а президент України Володимир Зеленський після цієї заяви Великої Британії не сказав жодного слова. Взагалі, нуль реакції. І правда, навіщо реагувати на такі слова від наших союзників?
У мене немає ніякої реакції на хабарників і зрадників цієї країни.
Обов'язково підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар, щоб, як завжди, це відео набрало багато переглядів. І давайте поговоримо про те, чому Євгеній Мураєв стовідсотково не є російським агентом. Його телеканал «Наш» намагається українців у цьому переконати.
Сам Євгеній Мураєв каже, що Росія має іншого кандидата на цю посаду.
І тут одразу уся пропаганда не клеїться, тому що якщо Мураєв каже, що у російських окупантів є інший кандидат, значить, він каже про те, що справді наступ російських окупантів на територію України можливий. А це означає, що Мураєв визнає факт війни між Російською Федерацією та Україною. Але як же бути із його розповідями про громадянську війну?
Что у нас происходит на востоке страны? Это гражданская война.
Далі цікавіше, виявляється, Євгеній Мураєв, який підтримує російських окупантів, насправді є патріотом України.
Євгеній Мураєв наголосив, він патріот своєї держави, його бачення у розвитку України різниться із поглядами Кремля.
Отак, бачення Кремля та Мураєва щодо України дуже сильно відрізняється. Наприклад, Путін виступає проти того, щоб Україна стала членом НАТО.
Мы просто прямо поставили вопрос.
Что никакого движения НАТО на восток дальше быть не должно.
Євгеній Мураєв погоджується із Владіміром Путіним і каже, що також Україні не треба вступати до НАТО.
Залог нашего мира – это как раз внеблоковость и нейтральность Украины, когда мы не усиливаем ни один из военных блоков и не становимся передовой.
Так само Владімір Путін заперечує те, що Російська Федерація напала на Україну та веде проти нас війну.
Россия является посредником, а нас хотят сделать стороной конфликта.
Відповідно, і Мураєв, так само як і Владімір Путін, заперечує російську агресію та каже, що ми воюємо із якимись там Д Н Р та Л Н Р.
И две стороны конфликта. То есть реальная украинская власть и непризнанные при республике.
Та не поспішайте із висновками, друзі. У Мураєва насправді є дуже серйозний аргумент, чому він точно не є російським агентом, тому що проти нього Російська Федерація застосувала санкції на прохання Медведчука.
Адже лідер у партії «Наші» вже чотири роки перебуває під санкціями Російської Федерації, має заборону на в'їзд до цієї держави.
Щоби у вас точно не було жодних сумнівів, що це потужний аргумент, його услід за телеканалом «Наш» та Мураєвим повторюють і російські пропагандисти.
Можно оценить уровень некомпетентности хотя бы по одному факту. Тот самый Евгений Мураев уже четыре года под российскими санкциями.
На перший погляд, це і справді сильна позиція казати, що Мураєв не російський агент, тому що Російська Федерація запровадила проти нього санкції. Але, по-перше, я особисто думаю, що ці санкції – це лише легенда, історія прикриття, щоби Мураєв міг отак виходити і казати: «Я не російський агент, бо проти мене росіяни застосували санкції». А по-друге, якби ці санкції були реальними, а не фікцією, то хіба Мураєв з'являвся би на російському телебаченні? Мураєв практично живе на російському телебаченні, причому він постійно з'являється в ефірі не у якихось простих російських пропагандистів, а у самої Скабєєвої. Зараз я вам покажу довгу нарізку цих самих появ Мураєва на російському телебаченні, а ви поки подумайте, якби він становив загрозу для Російської Федерації, якби ті санкції були дієвими, то хіба його там би показували?
Евгений Владимирович Мураев на прямой связи.
Евгений Владимирович, да.
Евгений Владимирович Мураев.
Спасибо огромное, Евгений Владимирович.
На прямой связи Евгений Владимирович Мураев. Евгений Владимирович, спасибо вам огромное. Евгений Мураев на прямой связи из Киева. Евгений Мураев на прямой связи. Евгений Мураев на прямой связи из Украины.
Евгений Мураев с нами на прямой связи. Евгений Владимирович, здравствуйте.
Добрый вечер. Добрый вечер, соседи. Добрый вечер.
Спасибо вам большое.
Спасибо огромное, Евгений
Матрешка
Всего доброго
Мураев.
очень
тоже.
Спасибо вам огромное, Евгений Владимирович Мураев на прямой связи.
Спасибо.
Спасибо вам огромное, Евгений Владимирович Мураев на прямой связи из Украины.
Евгений Мураев с нами на связи, депутат Верховной Рады Украины.
Евгений Владимирович Мураев на прямой связи из Киева. Евгений Владимирович, ну, Евгений Владимирович Мураев, украинский политик. Спасибо вам огромное, Евгений Владимирович. Евгений Владимирович Мураев. Евгений Владимирович, ну что, спасибо, тем не менее.
Спасибо огромное.
І це іще далеко Не усі епізоди. Мураєв є настільки небажаним для Російської Федерації, що його, крім того, що постійно показують на російському телебаченні, Скабєєва його також називає чудесним.
Евгений Владимирович Мураев, чудесный совершенно. Бесконечно вас приветствуем.
Нагадую, Мураєв – це не російський агент, і він абсолютно випадково повторює вимоги Владіміра Путіна на російському телебаченні.
Я имею в виду это изменения в Конституцию, это и э, закон о выборах на неподконтрольных территориях, и закон об амнистии, и о народной милиции. Да?
Оскільки Мураєв є патріотом України, але точно не патріотом Російської Федерації, він, крім того, що заперечує російську агресію, каже, що Росії війна проти України взагалі не потрібна. Так ніби Російська Федерація на нас не нападала і не окупувала наш Крим та частину Донбасу.
Нам не нужна война. Она также, я уверен, не нужна России.
Та набагато цікавіше послухати, що казав сам Євгеній Мураєв напередодні цього нового року у своєму інтерв'ю щодо того, що має відбутись у дві тисячі двадцять другому році.
Друзья, я думаю, следующий год будет однозначно лучше. Я почему-то думаю, что у нас будет перезагрузка и власть будет новой. Это раз.
Влада буде новою, зачекайте, але ж це збігається із тим, що сказала Велика Британія, що Мураєва хочуть призначити очільником окупаційної адміністрації в Україні. Ці вологі мрії окупантів, звісно ж, не здійсняться, але якщо це все неправда, то тоді чому Мураєв про це казав?
Второе. Я абсолютно уверен, что поменяется формат э, переговоров по конфликту на востоке страны.
Жодних передумов для зміни формату не було. Звідки він взяв оці слова?
И это закончится э, к концу года, да, полным мирным урегулированием.
Я одразу перекладу, коли Мураєв каже про повне мирне врегулювання, то він має на увазі виключно окупацію України Російською Федерацією. Тому що коли він каже про мир, то має на увазі те, що Україна повинна здатись.
Что бы там они ни рассказывали, что Путин не хочет, он завтра нападет, украинской власти не выгоден мир.
Зрозуміли, усе це має відбутись, на думку Мураєва, тому що українська влада не бажає миру, а от російські снаряди та кулі обов'язково цей мир нам, на його думку, повинні принести.
Поэтому я, честно говоря, ну, в прекрасном настроении ожидания от этого года. Вполне возможно, будут потрясения в стране.
Звісно, усе це може бути просто збігом. Можливо, Мураєв просто вирішив нести дичину, але погодьтесь, збіг доволі-доволі цікавий. Ну а тим часом на самому телеканалі «Наш» Розенко захищає Мураєва та каже, що, можливо, це все була дезінформація Для того, аби закрити його телеканал.
Тому спочатку були закриті одні канали, і я не виключаю, що Офіс президента може скористатися такою нагодою і посилити тиск на, в тому числі на телеканал «Наш».
Та навіть якщо і так, усе одно це непогано, тому що більшість українців підтримують вимогу закриття проросійського телеканалу «Наш». І зрештою, це вимога нашого здорового глузду та національної безпеки. А Мураєв, запам'ятайте, стовідсотково не російський агент.
Нет.
Нет, не нет, а да.
Насправді, заява Великої Британії – це не тільки викриття планів Кремля, а й однозначний та чіткий сигнал Володимирові Зеленському, що час йому боротись проти проросійських колаборантів, проти Євгенія Мураєва та його телеканалу зокрема. І якщо Зеленський не чує власний народ, я дуже сподіваюсь, що хоча б наших союзників, Велику Британію, він цього разу почує.